В Путіна агонія. Ця агонія проявилася в смерті десятків мирних людей в Одесі. Місто Одеса знайоме для кожного росіянина. Кожен з них, чи багато хто з них, вважає Одесу російським містом. Власне, Дмитрій Медведєв вважає всю Україну Росією. В цьому і полягає план Росії – знищити Україну, приєднати її до Росії і забути про те, що така держава колись існувала. Звичайно, для цього потрібно провести денацифікацію і покарати або знищити всіх, хто думає, говорить українською, хоче жити в незалежній державі і хоче жити в Європі. Путіну здається, що свої плани він втілить, от-от втілить, от зараз виграє на виборах, ну яке виграє? Поставить птичку, стане наступним царем і далі буде знищувати Україну. Але не так станеться, як Путіну гадалося. В Європі з'явився справжній лідер, ніхто не очікував, що таким лідером стане президент Франції Макрон. Вся Європа спостерігала за тим, що буде відбуватися в Сполучених Штатах Америки. На майбутніх виборах може перемогти Трамп, хоча Макрон сказав, що Трамп не переможе. Але Макрон Макроном, а американський народ може вирішити інакше. В разі перемоги Трампа, якою буде підтримка України, невідомо і незрозуміло. Багато хто вважає, що такої підтримки не буде взагалі, особливо коли дивиться на те, як голосують в Конгресі депутати-республіканці, які є прихильниками Трампу. Трампа. Не голосують вони взагалі ніяк, коли мова йде про Україну. Очевидно, Європа почала думати і переживати. Думати про своє майбутнє. І думати абсолютно справедливо. Міністр закордонних справ Литви Ландсбергіс, Ландсбергіс-молодший, сказав, що попередньо планом Заходу було стримувати Україну, сподіваючись, що Путін піде на перемовини.
Можливо, ми ще можемо поговорити з росіянами та розібратися з ними, бо був такий досвід у минулому.
You know, they still cling to the reality that because of that, you know, yesterday's reality.
Але навпаки, жодного бажання перемовин у Путіна немає. Хочу розчарувати і тих українців, які думають, що от-от будуть перемовини, повернеться мирне життя. Ну, подумаєш, віддамо якісь території Росії, зате інші території вступлять в НАТО, отримають гарантії. Очевидно, нічого схожого не буде. Навіть не тому, що українська влада цього не хоче, а тому, що цього не хоче сам Путін.
Сейчас вести переговоры только потому, что у них патроны заканчиваются. Ну, это как-то нелепо.
Без бажання Путіна здійснити такий план нібито миру, як про це мріяв і лідер соціал-демократів Німеччини, буде неможливо. Що тоді робити Європі? Європа під серйозною загрозою, тому що якщо впаде Україна, Євросоюз розвалиться і почне падати країна за країною Європа. Путін і Росія перетворяться з регіонального монстра на глобального монстра. І це вже очевидно. І з'являється лідер, з'являється Макрон. Макрон говорить про те, що готовий ввести війська в Україну, буде допомагати Україні, буде надавати Україні зброю, але не сам. Він ініціює зустріч у так званому Веймарському трикутнику. Я давно розповідав про Веймарський трикутник, про те, що ми відродимо історичні традиції, і ось нарешті це сталося. Зустрічаються Макрон, Шольц і прем'єр Польщі Туск.
І вирішують, що зброї для України буде набагато більше. Ці три країни будуть її купувати разом, звичайно, з іншими країнами Європейського Союзу. Тому що після появи лідера, очевидно, інші, які розуміють загрозу для себе, будуть долучатися до цього лідерства. А якщо таких лідерів декілька, бо прем'єр Польщі Туск теж хоче бути таким лідером, який буде допомагати Україні, який буде рятувати Європу, власне, під цими гаслами його партія і коаліція і йшли на вибори, під час появи декількох таких сильних лідерів майбутнє України можна вважати більш-менш забезпеченим. Україна як держава збережеться. Нам доведеться ще багато воювати. Нам дадуть зброю. Росія буде посилюватись, ми будемо посилюватись. Чим завершиться війна, невідомо. Але з ворогом потрібно покінчувати. Не потрібно думати про те, що там в тій Росії відбувається, де там хороші русські чи плохі русські. Ця країна, яка стала місцем зла, місцем концентрації зла, яка знищує і вбиває людей, має бути сама знищена і покарана. Ми повинні забути про це. Але для цього нам, звичайно, потрібні союзники. Юрій Андрухович в одній з останніх колонок написав, що Україна досі не має союзників, а їх потрібно мати, бо зараз ми воюємо самостійно. От здається, що справжні союзники в нас з'являються, і вони обов'язково з'являться. Так як під час Другої світової війни, коли у війну проти Гітлера вступили інші країни. Для того, щоб це почалося, мав бути Перл-Харбор. Японія повинна була почати бомбити Сполучені Штати, бо до цього Сполучені Штати Америки не хотіли долучатися до антигітлерівської коаліції, але долучилися. І маємо надію на те, що сучасні демократичні країни Європи не будуть повторювати колишніх помилок Сполучених Штатів Америки, але будуть повторювати колишні мудрі рішення Сполучених Штатів Америки. Маю надію, що Сполучені Штати Америки колись почнуть е, повертатися до своєї історії, усвідомлювати, що саме вони мають бути і далі, і в майбутньому країною, яка береже демократію в цілому світі, тому що береже демократичні цінності. Якщо це відбудеться, то наша перемога буде ще швидшою, але навіть якщо цього не відбудеться, ми маємо дуже серйозну страховку у вигляді Європейського Союзу. І саме тому, коли ми говоримо про наші демократичні процеси, ми маємо рівнятися на найкращі демократичні країни Європи, на ту ж е, Францію, на ту ж Німеччину, на ту ж Польщу. Навіть попри величезну кількість розбіжностей, які є між нами, розбіжності ми вирішимо, економічні проблеми вирішимо, але мати стратегічних союзників на фронті – це надзвичайно важливо. Тим більше, що як поведе себе Путін після цих виборів, ніхто не знає. От в Росії, поки ми з вами говоримо, вони продовжують голосувати і скоро завершать. Ми кажемо, що вони продовжують голосувати, але що насправді відбувається? Путін знищив Навального. Путін фактично зняв з виборів усіх своїх конкурентів, навіть тих, кого сам затверджував на ці вибори, таких як Надєждін.
Там немає вільних засобів масової інформації. За цими виборами ніхто не спостерігає. Хіба це вибори? Хіба можна визнавати Путіна? Хіба можна визнавати його обраним президентом? Ну ми ж не визнаємо Лукашенка. Кажемо, самопроголошений лідер, от Путін теж самопроголошений лідер. Але Захід, очевидно, зараз на це не піде. Я твердо вірю в те, що вибори на окупованих територіях ніким визнаватися не будуть, не будуть, так як і в вісімнадцятому році вони не визнавалися в Криму, а так звані проксі незалежні Д Н Р і Л Н Р їх тоді не проводили. Зараз на окупованих територіях і в Криму теж вони не повинні визнаватися, а самого Путіна Захід, мабуть, буде поки що визнавати. Чому? Тому що з кимось треба розмовляти, принаймні про незастосування ядерної зброї. Це, очевидно, для нас надзвичайно прикро, але це факт. Попри все визнання цих виборів, всі чудово розуміють, що Росія кінцево і остаточно перетворилася на Південну Корею. Але Південну Корею потужною зі зброєю. Всі ми усвідомлювали небезпеку цієї, так, цієї потуги Південної Кореї, але розуміли, що ця небезпека є невеликою. Це такий невеличкий маленький черяк на тілі землі, яка хворіє різними хворобами, і на цей черяк можна не зважати. Росія буде не черяком. Росія буде великою раковою пухлиною на тілі всієї землі. І Росія цю землю може знищити і має бажання знищити. Має бажання вона панувати над землею. Але якщо не вдасться панувати чи знищити, як казав Путін, для них немає ніякого значення. Бо навіщо тоді світ, якщо в ньому не буде панувати Росія? Саме це і є справжнім планом Путіна. Не буде в цьому світі панувати Росія. І лідерство Макрона, лідерство інших країн Європейського Союзу ще раз це доводить. І доводить те, наскільки важливо нам залишатися країною демократичною, яка буде активно працювати в європейських країнах, з урядами і парламентами цих країн, з Францією, Німеччиною, Польщею і з усіма іншими європейськими країнами, які нас підтримують. Країни Балтії, країни Скандинавії. Багато-багато демократичних європейських країн стане нашими союзниками. І разом ми обов'язково переможемо.